Добрий день. Зробила щодо замовлення до свого насіннячка. Так, почнемо. Замовляла собі кукурудзу попкорн. Естрела. Мене мала дочка менша любить кукурудзу попкорн, що будемо висаджувати цього року. Так, морковка Віталонга. Це старий сорт, який вже всі знаємо. Так що будемо садити. Морковка Бангор гібридний. Урожайний гібрид. Так, морковка Каскад. Теж урожайний, гарний. Потім ідуть гарбузи для господарства. Жовтий велетень. Український багатоплідний гарбуз. Так, галіаш. Садила урожайний, дуже гарні такі гіганти ростуть. Так, атлантичний гігант. Садили. Дуже мені подобається цей гарбуз. Він великий, такий пишуть, що до 250 кг, але ж такого не було. Но одного разу у нас такі були гарбузи, ну, було сприятливо для нього, що ледве в тачку став. 100 фунтовка. Так, гарбуз Титан. Біг Макс. Він теж великий, гарний, урожайний. Так, Руж Віп Біф Детемп. Цей гарбуз садила, він для каші. Це кашовий. Так, купила для себе попробувати момордику. Не садила ще ні разу. Будемо садити. Так, і ще один гарбузик Біг Макс. Так, потім буряк. Детройт. Так, Детройт Дарт Ред. Класний бурячок. Бордо. Це старі наші гібриди і сорта, які ми вже знаємо. Гібрид Вода. От. Знову Red Bull. Мені цей буряк подобається, він вкусний, солодкий, соковитий такий. Потім буряк опольський. Садила урожайний, він наш старий сорт. Так, гібрид це Акела. Це не сорт, а гібрид. Столовий буряк. Потім Бетіна бурячок. Не пробувала цей, не садила, буду пробувати. Так, і ще південна гарбуз, цей голонасінна. Хотіла замовити Ольгу, але не було. Будемо цей пробувати садити. І ще мені у подарунок дали такий каталог. Подивлюся, що там в ньому є. Потім перчики. Геркулес. Цей гібрид ми всі знаємо. Урожайний, гарний, рекомендую. Так, Моноліт. Цей теж гарний гібрид. Пробувала, садила.
І наступному році буду. Це гранова. Це чеський сорт, урожайний, вкусненький. Так, наступний гібрид Яніка. Це китановський гібрид, він урожайний, він дуже такий всипаний цими перчиками. Він кущики невеличкі в мене росли, дуже сильно урожайний. Так, гібрид Боярд. Теж рекомендую, гарний урожайний. І гібрид перцю Аден. Так само урожайний, може вас порадувати своїм урожаєм. Так, замовляла це замовлення із-за того, тому що квасолі хотіла купити. До квасолі ще додавалося трошки. Так, квасоля. Королева нектар. Це витка квасоля, спаржева, вона вкусна, урожайна. Наступна квасоля, спаржева квасоля Пінквін, Перквін, урожайна, кажуть, не знаю, на це мені подаруночок дали. Будемо пробувати. Квасоля фестиваль. Це урожайна квасоля, витка, в неї лопатки великі, довгі, такі крупні, соковиті, сочні такі. Так, наступна квасоля чаклунка чорноока. Не садила, будемо садити. Так, квасоля на зерно. Не знаю, нічого не можу сказати, тому що не садила. Так, квасоля золотий нектар. Пробувала, садила, подобається, ще будемо садити. Це теж витка, ця квасоля. Золотий нектар, забула сказати, що він теж на точку. Так, наступний гібрид Бурмен. Це спаржева квасоля, урожайна, вона гарно себе зарекомендувала. Рекомендую. Наступні два гібриди Ягуар і Серенгенті, вони один на одного щось схожі. По урожайності вони гарні, урожайні, і той, і той рекомендую. Так, і наступний Мореленд. Це кукурудза солодка. Вона гарна, урожайна, вкусна. Хотіла замовити Оверленд. Оверленду не було. Будемо вирощувати цю. Може, з часом замовлю ще і Оверленд, подивлюся. Тому що Оверленд, вона йде чуть-чуть пізніше, ніж Мореленд. Мореленд йде як середня, а то пізня. Так, Йохан. Цей мені гібрид гороху сказали, що гарний. Гібрид, а сорт, вибачаюся, сорт. Порекомендували, буду садити в наступному році. Приладо горох садила, вкусний, урожайний. І ще кажуть, що на його схожий Оскар, горох Оскар. Побачимо. Оці три сорта буду садити. І подивимося, який у нас буде гарно себе вести. Тому що вони, кажуть, одинакові, але Подивимося і будемо порівнювати його. Це один Приладо, Йохан і Оскар. Дякую, гарного дня!